Доброго дня, дорогі підписники і глядачі. Ось на свята вирішили придбати такий подарунок. Посуда. Дивіться, скільки кришок. Капець. Дивіться, яка сковорода. Йо, це, мабуть, теж сюди якусь кришку треба. О, зразу підійшла. Це ось, мабуть, щось можна в ньому тушити, я так думаю. Такий друшлячок. Це для м'яска такий чугунок. Ого, це теж таке. Можна кашку варити. О, ну а це, мабуть, можна варити кашу польову в такому чані. Шикарному. Отаке дно тут, щоб не пригоряло. Ну і ось типа для м'яска, я так думаю, а може каструлька. Так що така обновочка придбалася, так що підписуйтеся, ставте вподобаєчку, кому подобається. Всього найкращого, всім тихого, мирного дня.